Якщо шукаєш, який мікрофон взяти, ласкаво прошу. Перед собою ти бачиш Fifine A вісім. Також прямо зараз його чуєш. Ця модель чудово підійде як для простих геймерів, так і для контент-мейкерів та стрімерів. Навіть на подкаст може піти спокійно. За мікрофоном Хотака, ви на каналі GameStreetUA, і я нагадую про вподобайку, підписку на канал та коментарі. Зараз це надзвичайно важливо, особливо коли в нас огляди виходять рідко, а хочеться більше. Зробив? Окей, тоді починаємо. Fifine A вісім я вже давненько розпакував і не зможу показати процесу розпаковки, та й в принципі для чого. Я можу просто, не знаю, можливо, це вплине якось на рішення купити мікрофон, покажу коробку мікрофона. Отака вона стильова доволі, да? <laughs> Fifine A вісім має сучасний та стильний дизайн. Металева сітка, що захищає капсуль, поєднується з матовим пластиковим корпусом і як же без R G B підсвітки, яку можна налаштувати за допомогою сенсорної кнопки. Тут є різні режими свічення і тішить, що можливо під себе налаштувати. Комплектація мікрофона досить багата. Крім самого мікрофона, в коробці ви знайдете міцну стійку, поп-фільтр, кабель U S B C та кріплення для монтажу на стійку. Сама стійка знизу має резину, з якої нічого нікуди не впаде. А тут можливо регулювати кут нахилу. До речі, мікрофон підтримує павук, що знешкоджує вібрації під час запису звуку. Відповідно, звук чіткіший. Fifine A вісім має кілька корисних функцій. Крім уже згаданої R G B підсвітки, варто відзначити наявність кнопки муту та регулятора гучності, розташованих прямо на корпусі мікрофона. Але саме розміщення не, не завжди зручне, ну тобто клавіші всі позаду мікрофона, тому треба якось там запихати пальці, крутити, нащупувати, пробувати. З іншого боку, не потрібно лазити по налаштуваннях компа. Як то кажуть, все є на базі. До речі, розміри мікрофону дещо вразили, бо він виявився доволі великим. При цьому вага мікрофона не така вже й велика. В принципі, це не є якимось суттєвим мінусом, тож хто його взагалі буде пересувати зі столу, поставив на стіл та й все. Поруч з роз'ємом під U S B є роз'єм для навушників. З ним можливо прослухати себе, що дуже зручно. Вдягаєш навушники і можеш в ріл-таймі почути, чи нормально поставив мікрофон поруч з собою, та як взагалі говориш. один, два, три, один, два, три. Зараз ти чуєш мій голос без жодної обробки. Запис ведеться з конденсаторського мікрофона Fifine A вісім. Скажу одразу, що я не є звукачем чи голосовим актором. Я всього лише аматор. один, два, три, один, два, три. Тепер ти мене чуєш з невеликою обробкою звуку. Підчистив шум, накинув компресор з еквалайзером та нормалізацію в Adobe Audition. Я лише контент-мейкер, який трошки орієнтується в звуці, не більше і не менше.
До цього моменту ти мене чув з поп-фільтром, тепер поговоримо без нього. один, два, три, один, два, три. Якщо не помиляюсь, то поп-фільтр бере на себе удар таких букв, як Б чи П. Тому Б, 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 П, П, П. Гаразд. Окей, самому цікаво, що там вийшло. Тепер повернемо поп-фільтр назад. Так, все, повернув назад і Б, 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 П, П, П. В принципі, на цьому все по тесту. Відстань ти бачиш між мікрофоном і мною. Щодо налаштування самого звуку, то він, здається, у Вінді підкручений на вісімдесят відсотків, а на мікрофоні трошки нижче ста. Ну, тобто я не до кінця докрутив максимум. Що ми маємо в підсумку? Якісний бюджетний ю ес бі мікрофон, який підходить на будь-який випадок. Стильний дизайн, не вирве око підсвітка, зручний у використанні, а що іще потрібно в принципі для щастя. Ну а я в кінці вкотре нагадаю про важливість вподобайки, коментаря та підписки на GameStreetUA. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці. І дякую всім, хто додивився огляд саме до цього моменту.